Військовослужбовець Олександр Складановський повернувся у рідне село на Івано-Франківщині після тридцяти місяців російського полону.
Немає слів просто. Переповнено все. Я дуже радий, що за теплий прийом, за, за все, за молитви. Найперше я задумав капличку побудувати біля хати. За те, що залишився, залишився живий і повернувся додому. Дякувати Богу. З батьками бути просто. І з рідними. Багато часу не бачу. Хочеться говорити, розказувати, <laughs> слухати.
Матір військовослужбовця Ганна Складановська каже, що не бачилася із сином три роки. Доки Олександр перебував у полоні, можливості зв'язатися з ним не було. По телефону.
То вже як був вже на реабілітації, то вже дзвонив звідти.
Які в нього перші слова були?
Щоб я дочекалася його. І що він застав нас живими. Така була радість. В нього така мечта, і у нас така мечта. Все село чекає, всі, вся родина чекає, всі. Нема таких, щоб не чекали. Наварила і напекли. Він ще й не хотів признаватися. Це вже мені аж вже вчора ввечері сказали.
Ви не знали?
Та де? Він хотів мені такий сюрприз зробити.
Із синьо-жовтим букетом зустріла троюрідного брата сестра Уляна Борисюк.
Ми дуже тебе чекали, ми дуже вірили, що ти повернешся, ми молилися за тебе. І ми дуже раді, що ти сьогодні з нами. Дуже хвилююся, така цілий день сьогодні на емоціях.
Олександр Складановський – житель села Білозорина. До повномасштабної війни він чотирнадцять років працював ковалем транспортного цеху «Укрнафти» у Надвірній. До лав Збройних сил чоловік долучився у лютому дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді механіка-водія у шістдесят третій окремій механізованій бригаді, згодом у шістдесятій окремій механізованій бригаді. З жовтня дві тисячі двадцять другого року його вважали зниклим безвісти після бою біля села П'ятихатки на Херсонщині.
Не очікував цього, не знаю, як, як слів підібрати. Всім дякую за терпіння, за віру, за молитви.
Замовити.
Дякую всім.
Степан Пенкалюк, Ірина Каразуб, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.